Слава Україні! Так, я повернулася з чемпіонату світу з тенісу з Туреччини. Наш прапор був на змаганнях. Ми виборювали на своєму фронті, і я виграла дві медалі. Перша медаль мікст ми грали з Льонею Станіславським, якому 100 років, а мені 91 скоро буде. Так, ви побачили мене на знімку з віночком. Я ж українка. Я не грала у віночку, повірте мені, але одягла його на зйомки, бо я з України. Це я на подачі, а це рукостискання після гри моєю суперницею. Так, спорт то є фундамент миру. Обійми, посмішки, всіх цікавлять, як живемо. Всі співчувають нам. І у Туреччині не було ніяких тривог, ніяких бомбьожок. Спокійне життя, стоять гори, сади цвітуть, спокійнісінько. І мені дуже захотілося, щоб хоч на мить мої дорогенькі підписчики окунулися в це мирне життя. І я записала плескіт моря, щоб він трошки вас відволік від цих тривог. Мені пощастило. Я на морі, не кожен може попасти зараз. Просто записую шум моря. Послухайте. Так, і я на морі.
Повернеться Крим, повернеться Донбас, повернуться всі наші землі, і буде мир. І будемо їздити на море, і на змагання вже будемо їздити не так важко, не так збирати кошти, <laughs> щоб найдешевший рейс. Буде все гаразд. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І треба виборювати кожному на своєму місці перемогу. І наближати цю перемогу крок за кроком, шаг за шагом. І всім будьте здорові і не губіть віру. Все буде гаразд, все буде Україна. Україна живе, жила і буде жити.